двадцять шість країн домовилися про гарантії безпеки для України. Британія обіцяє ракети великої дальності, а Європа готує масштабне виробництво зброї. Москва ж традиційно відповідає відмовою та висуває нереалістичні пропозиції. На які гарантії варто розраховувати Україні та чи відбудеться двостороння зустріч у сюжеті Анни Єнько.
На Паризькому саміті пролунали гучні обіцянки. двадцять шість країн підтвердили готовність надати Україні гарантії безпеки.
vingt-six pays qui formellement
двадцять шість країн зобов'язалися розгорнути в Україні війська як сили безпеки або бути присутніми на землі, на морі, в повітрі, щоб забезпечити безпеку на території України та в Україні на наступний день після припинення вогню або укладення миру.
Єврокомісія пропонує зробити з України сталевого дикобраза, непридатного для агресії.
Першою і найміцнішою лінією гарантій безпеки є сильні українські збройні сили без жодних обмежень. Ми маємо перетворити Україну на сталевого дикобраза, неперетравного для нинішніх і майбутніх агресорів. Це означає сильні, добре оснащені та сучасні збройні сили. Наша оборонна промисловість прискорює співпрацю. Щоб це стало можливим, Європа продовжуватиме навчати українських солдатів. Майже дев'ятсот тисяч вже пройшли підготовку, і ми зобов'язалися зробити ще більше.
Президент України закликав Європу пришвидшити виробництво зброї та використати український потенціал.
Європейські виробничі лінії працюють поки що недостатньо, але це все потрібно і зрозуміло, як нарощувати. Обсяги мають бути більшими, швидкість має бути більшою. Також ми маємо значні виробничі потужності в Україні сьогодні, які не використовуються через дефіцит і брак коштів. Це дійсно серйозно. Майже шістдесят відсотків всієї зброї, яку ми сьогодні використовуємо в Україні, вироблено у нас в Україні.
Лондон додає ваги коаліції. Кір Стармер підтвердив постачання Україні ракет великої дальності.
Зараз очевидно, що потрібно йти ще далі, щоб чинити тиск на Путіна з метою забезпечення припинення воєнних дій. Прем'єр-міністр привітав оголошення партнерів коаліції рішучих про постачання Україні ракет великої дальності для подальшого посилення оборонних можливостей країни.
Прем'єр Нідерландів повідомив, військові плани вже розроблені, а політична воля союзників підтверджена.
Я вважаю, що сьогодні було зроблено важливий крок, оскільки розробка військових планів завершена, і сьогодні всі висловили політичну готовність надати ці гарантії безпеки. Я вважаю, це важливо. По-друге, було наголошено, що надзвичайно важливо продовжувати тиск на Росію і що ми продовжуємо повністю підтримувати Україну, бо найкраща гарантія безпеки – це сильна українська армія. Щодо обох тем – гарантій безпеки та тиску на Росію, також відбулася дискусія з президентом Трампом у меншому колі, і було домовлено, що ми будемо далі розвивати це питання і що підтримка з боку Америки дійсно є.
Президент С Ш А не виключив переговорів із Путіним і згадав про високу ціну війни.
I will be, yeah, I will be.
Так, буду. Буду говорити з Путіним. У нас дуже хороший діалог. Я врегулював сім воєн. Ту, яка, як я думав, буде, мабуть, однією з найлегших. Знаєте, таке відчуття, ви думаєте, що щось буде легко, а виявляється, що це трохи складніше. Але та, яку я вважав найлегшою через мої стосунки з президентом Путіним, Україною та всім іншим, я не думав, що це буде російсько-українська катастрофа, в якій цього тижня загинуло сім тисяч чотирнадцять людей.
Москва реагує категорично проти західних військ в Україні.
Чи можуть забезпечувати, надавати гарантії безпеки Україні іноземні, особливо європейські та американські військові контингенти? Однозначно ні, не можуть. Це не може бути гарантією безпеки України, яка влаштувала б нашу країну.
Щонайменше сім країн готові прийняти зустріч Зеленського та Путіна.
Сім країн готові станом на зараз, щонайменше сім, прийняти зустріч лідерів України та Росії або там лідерів України та Росії і інших лідерів, відіграти свою роль. Тобто є серйозні пропозиції на столі. І в цей час лунають е, якісь ідеї, які спрямовані знову на те, щоб просто робити вигляд, нібито щось там кудись рухається і Росія до чогось готова, а насправді висувати просто нереалі... завідомо нереалістичні пропозиції.
Однією з таких пропозицій стало проведення перемовин у Москві. Володимир Зеленський відповів однозначно.
He can come to Kiev.
Він може приїхати до Києва. Я не можу поїхати до Москви, коли моя країна щодня перебуває під ракетними обстрілами, під атаками. Я не можу поїхати до столиці цього терориста.
Словацький прем'єр після візиту до Путіна зустрівся із Зеленським та наголосив, що процес вступу України до Є С буде непростим. Однак Словаччина готова ділитися власним досвідом.
Želám si nielen dobré vzťahy medzi Slovenskom a Ukrajinou, ale
Пане президенте, я бажаю не тільки добрих відносин між Словаччиною та Україною, але й справедливого та тривалого миру.
ale želám vám aj dobrý, spravodlivý mier.
Сподіваюсь, ви знайдете рішення якомога швидше, щойно з'явиться гарантія безпеки.
Želám vám, aby čo najrýchlejšie ste našli riešenie vo bezpečnostnej záruky.
Як невелика країна, Словаччина не може відігравати вирішальної ролі, але ми підтримаємо всі ініціативи, що ведуть до миру.
V tomto Slovenská republika ako malá krajina nevie zohrať rozhodujúcu.
Генсек НАТО підсумував, рішення про розміщення військ належатиме лише Україні.
Ukraine is a sovereign nation. If
Україна є суверенною країною. Якщо Україна хоче мати на своїй території сили, що гарантують безпеку та підтримують мир, це її право. Ніхто інший не може це вирішувати. І я вважаю, що ми дійсно маємо припинити надавати Путіну надто велику владу.
Париж став майданчиком для нових обіцянок і попереджень. Союзники готуються до довготривалої підтримки Києва. Москва заперечує будь-які іноземні війська, а переговори ще попереду. Гарантії безпеки для України залишаються ключовим питанням, від якого залежить і майбутнє всієї Європи. Анна Єнько, телеканал «Рада», для підсумків «Єдині головне».